двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять три хвилини на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції сталася катастрофа, яка з острахом сколихнула всю планету. Чорнобиль нагадав цілому світу, що в самому серці Європи живе великий народ, адже у перші ж хвилини, поки ще світ не відчував, що сталося, українські пожежники, забувши, що вони тільки смертні люди, а не безсмертні боги, тамували шалений вогонь довкола двох сотень тонн ядерного палива, яке містилось у розірваному череві енергоблока. Їх було шестеро. Шестеро перших, хто тієї пекельної ночі після вибуху на Чорнобильській АЕС ліквідував наслідки аварії, яка супроводжувалась пожежею у машинному залі та трьох корпусах реактора. Це була остання в їх житті пожежа. Остання і для нашого земляка з села Велика Хайча Овруцького району Миколи Ващука, командира відділення шостої самостійної пожежної частини міста Прип'ять. Разом з юними та маленькими мешканцями нашої планети ми сьогодні згадаємо найсвітліші моменти з життя Миколи Ващука та його героїчний вчинок, який подарував нам майбутнє.
Коли навесні прилітають лелеки, минулого чують живі голоси, і доля чиясь, наче зірка далека на добрім сході, з води й роси. Ой, то не зоря, то вродлива дівчина, Січ запорізьку складає пісні. Ой, то ж не дівчина, то вся Україна в піснях чураївних явилась мені. І тихим островом калиновим згадалось батьківське село, і ті домівки, що ми кинули, бо нас у інший світ вело. О, земле батьківська калинова, ти за розлуку нас прости, тебе, країно, ми не кинемо, пливи у вічності світи. Тепер, як буває, в далекому краї, куди б мене доля в житті не вела, калина у снах мене часто благає, щоб рідного я не забула села, щоб ви не забули, якого ми роду, у кожного з нас є вітчизна мала, вона нам дарує і долю, і вроду, беремо наснагу з її джерела і тихим островом калиновим згадалось батьківське село і ті домівки, що ми кинули, бо нас у інший світ вело. О, земле батьківська калинова, ти за розлуку нас прости, тебе, країно, Ми не гинемо, пливи у вічності світи.
Чи доводилось вам бачити землю, на якій ніхто не живе?
І хоча ще родять та квітують сади, ніхто не споживає тих гірких плодів і не йде до лісу за цілющими дарами.
Це земля Чорнобиля. Це чорнобильські стежки, зарослі травами, якими рідко коли ступає нога людини.
Чорнобиль. Слово це стало символом горя і страждань, розорених гнізд, здичавілих звірів, покинутих домівок.
Добрий день, отча хато. Мій рідний Чорнобиль. Тут я народився, тут я виріс. А ось на цій лавці із моїм старшим братом
Валерка, пішли, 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 пішли.
та з'явився в нашому житті він, статний, високий, у незвичайному вбранні.
Антоніна Володимирівна тут живе?
Е, так, е, це наша мама.
Так, це наша мама.
Це був дядько Микола, Микола Ващук.
Він такий класнючий.
Добрий і дуже мужній.
Він працював командиром пожежного відділення пожежної частини міста Прип'ять.
З того часу вони стали називати його татком.
Моя перша сцена.
Валерка! Готовий? Хлопці! Усі сюди! Зараз Валерка розкаже вам віршик, який готував з татом до першого травня.
Вітер північний знамена полоще, каштановим цвітом шумить обертасом. Йдемо на площу, йдемо на площу, перед народом, землею й часом. Мамо, а можна я цей віршик ще розкажу на вашому весіллі?
Звичайно, синку, тим більш, що воно відбудеться саме першого травня.
Це було двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Так, снідати?
А двадцять п'ятого тато Микола вирушив на чергування.
Миколо!
Ні, це була не його зміна. Він помінявся з товаришем, щоб заробити собі побільше вихідних. Адже за тиждень в родині свято. Мама з татом одружуються. Вірніше, повинні були одружитися. Після цього чергування я татка більше не побачив.
Андрійку! Мерщій сюди! Салют!
Так це ж на атомній.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого о першій годині двадцять три хвилини сорок секунд під час випробувань на Чорнобильській АЕС вибухнув реактор четвертого енергоблоку. Через п'ять хвилин сигнал про аварію на четвертому енергоблоці надійшов до диспетчерського пункту воєнізованої пожежної частини номер два по охороні атомної станції.
Через три хвилини після аварії до місця аварії прибули перші пожежні. Черговий караул у складі третьої частини на чолі з Володимиром Правиком.
За зовнішніми ознаками ситуація виглядала так. Пошкоджено четвертий реакторний блок. Навколо будівлі утворилися завали завширшки тридцять п'ять сорок метрів. На покрівлі машинного залу та трьох корпусів видно полум'я.
Володимир Правик підтверджує виклик номер три, за яким на місце пожежі прибувають максимально можливі сили пожежної охорони.
Першим із них черговий караул шостої пожежної частини по охороні міста Прип'ять. Так-так, тієї частини, де тієї ж ночі служив Микола Ващук.
По висувних драбинах підіймаються на стіну зруйнованого вибуху пожежники в касках, які зловісно червонить графітове полум'я.
Крізь тріск вогню, сичання пари вже чуються охриплі голоси пожежних.
Пішов, пішов! Гаряча смола тече за комір, вогонь і смола печуть, зараза!
Крізь отвір Ващук бачив, що обвалився дах реактора, оголилися графітові стрижні, що пожежники, намагаючись загасити полум'я, льють воду в пащеку графітового вогню.
Самогубство! Безумство хоробрих! Радіація безумців! Відключайте від третю, відключайте від третю! Що ви робите?
Його крик хтось таки почув на руїнах реактора. Зупинилася чиясь тінь, і звідти донеслося.
Брате, де ти? Що я скажу твоїй коханій Тоні? Миколо! Миколо!
Коли через годину Миколу Ващука змінили, він ледве тримався на ногах. Тоді ніхто з них не розумів, чого їх нудить, зник голос та слабшають ноги. Хотілося посидіти, та сидіти було ніколи. Микола замість власного весілля разом зі своїми товаришами, а їх було двадцять вісім, доставили до московської клініки.
Про те, що відбувалося на атомці в ту пекельну ніч, ми, прості громадяни, не знали. Дві доби я з братом і матусею чекали на повернення батька додому. А наступного дня, двадцять сьомого, по радіо оголосили про евакуацію.
Мамо, ми без тата нікуди не поїдемо.
Мамо, ми без тата нікуди не поїдемо.
Хлопці, рідненькі, нам обіцяють, що це ненадовго. Ми обов'язково повернемось додому.
А тато?
А як ж татко?
Він у лікарні. Але ми повернемось обов'язково з татком.
Тоді до стіни нашого будинку ми прикріпили папірець, на якому написали «Рідна хато, ми скоро повернемося». Але, як бачиш, рідненька, ми не змогли виконати свої обіцянки, і її вже ніколи не зможе виконати наш тато Микола Ващук.
Не допоміг йому і кісний мозок батька та брата. Брат залишився інвалідом. А чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Микола помер у страшних муках п'ятим із шести перших пожежних. Його поховали на Митинському цвинтарі у Москві.
Микола Ващук посмертно нагороджений орденом Червоного прапора та Золотою зіркою Героя.
В рідному селі Велика Хайча Овруцького району в школі відкрито меморіальний комплекс, присвячений Миколі Ващуку, та споруджено пам'ятник. Його ім'ям названо вулицю, де стоїть батькова хата та живе сестра Люба. Тут завжди житиме пам'ять.
Расскажи, отец, как плачет небо о погибших в той войне, в той далекой, где я не была, в той, чья боль живет в тебе. А седые головы — это белый снег войны, эта песня вас поют. Облака, облака, а седые головы — это белый снег войны, наградила небо вас на века. Расскажи, отец, как белым пухом укрывала синева, как у вас еще мальчишек вдруг белела голова, а седые головы — это белый снег войны, эта песня вас поют. Облака, облака, а седые головы — это белый снег войны, наградила небо вас на века. А седые головы — это белый снег войны, эта песня вас поют. Облака, облака, а седые головы — это белый снег войны, наградила небо вас на века, на века. А седые головы — это белый снег войны, эта песня вас поют. Облака, облака, седые Головы, это белый снег войны наградила небо вас на века.
Ціною життя перших двадцяти восьми пожежних було врятовано інші блоки Чорнобильської АЕС та відкрито шлях до ліквідації наслідків іншим службам.
На чотирнадцять діб з дев'ятого по двадцять третє травня в зону аварії був направлений і загін пожежників Житомирщини – двісті вісімдесят дев'ять вогнеборців.
Це була вкрай виснажлива і надзвичайно небезпечна робота. Евакуювали населення з міста Прип'ять та тридцятикілометрової зони. Проводили дезактивацію будівель та техніки.
Забезпечували безперебійну подачу води на майданчик АЕС для бетонування саркофагу, відкачували радіаційну воду з-під реактора.
У ніч з двадцять другого на двадцять третє травня отримали сигнал «Пожежа на станції». Горіли електричні кабелі в тунелях між третім та четвертим енергоблоком.
У зоні пожежі був зафіксований рівень радіації двісті п'ятдесят рентген. Наш земляк із села Демківці Любарського району Володимир Максимчук обрав таку тактику, яка не мала жодних аналогів у світі. Гасити пожежу почергово групами по п'ять чоловік, кожна з яких повинна була перебувати у зоні не більше десяти хвилин, аби не отримати смертельних сто рентген, інакше променева хвороба.
Таким чином, Максимчук зберіг життя сотням рядових бійців. Тільки самому довелося йти у смертельне пекло вдруге, бо не встигли. Тоді Володимир Михайлович опік ногу, шкіру якої згодом лікарі знімуть разом з розпеченим взуттям.
Через вісім років після аварії його не стане. Посмертно генерал-майор Володимир Максимчук отримає звання Героя Росії. В Україні ж зірки героя для нього й досі не знайшлося.
У кожного з нас спогад про рідну хату викликає лише позитивні емоції. Прип'ять, рідна моя хато, я ніколи тебе не забуду. Адже тут я зустрів людину, яка, ризикуючи своїм життям, подарувала мені, моїм рідним, усім майбутнє.
Героям понадлюдського горіння не буде забуття, бо день по дню
Зближаючи тривожні покоління, ми, молодість на лінії вогню, пліч-о-пліч стали біль і мужність, дух, воля, небо і земля.
ці плити будуть вічно нести тут викарбувані пожежних імена.
Відвага. Для пожежного це невід'ємна професійна риса, без якої ніяк не можна. Ось так, тієї трагічної ночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року лейтенанти і сержанти пожежної охорони виконували свою звичайну роботу. Це був смертельний бій, з якого хлопці вийшли переможцями. двадцять вісім чоловік двох караулів затулили собою не тільки станцію, а й усю планету. Так вони жили, працювали і увійшли в безсмертя. Наша пам'ять і пам'ять багатьох наступних поколінь знову і знову буде повертатися до трагічних квітневих та травневих днів тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, коли ядерна смерть загрожувала всьому живому і неживому. Сьогодні ми запалимо поминальну свічку біля пам'ятника пожежним, які врятували світ, свічку надії. Щороку свічок більшає, тож нехай полум'я свічок у наших душах зільються в одне полум'я віри. Ми вас не забули, і це означає, ми будемо жити.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я стаю і запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі й досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.